Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчення курсу основи роботи на ПК і тема нашого уроку – периферійні пристрої.
Мета уроку – розглянути периферійні пристрої персонального комп'ютера, їх функції та характеристики. Завдання уроку – ознайомитися з пристроєм вводу і виводу інформації, розглянути основні характеристики периферійних пристроїв, навчитися правильно підключати периферійний пристрій до персонального комп'ютера. В кінці уроку ви повинні вміти самостійно підібрати і підключити периферійний пристрій до вашого комп'ютера. Основне призначення периферійних пристроїв – забезпечити надходження в електронну обчислювальну машину із навколишнього середовища програм і даних для опрацювання, а також видачу результатів роботи електронно-обчислювальної машини у виді, придатному для сприйняття людини, або для передачі на іншу електронно-обчислювальну машину, або в іншій необхідній формі. Периферійні пристрої в чималому ступені визначають можливості застосування електронно-обчислювальної машини. Класифікація периферійних пристроїв. Пристрої введення інформації – це пристрої, за допомогою яких можна ввести інформацію в комп'ютер від користувача. Пристрої виведення інформації – це пристрої, призначені для виведення інформації з комп'ютера у вигляді, доступному для сприйняття користувачем. Пристрої обміну даними. Пристрій введення інформації. Клавіатура – це пристрій, призначений для введення алфавітно-цифрових даних та команд керування. Є два види клавіатур – стандартна або звичайна клавіатура і бездротова. Стандартна клавіатура складається з функціональних клавіш, алфавітно-цифрових клавіш, клавіші спеціального призначення, клавіші керування курсором і клавіші редагування, додаткова цифрова група клавіш. Наступний пристрій ведення – це маніпулятор. Маніпулятори – це пристрій ведення, що забезпечують природний спосіб спілкування користувача з комп'ютером. Найбільш розповсюдженим маніпулятором є миша, але є й інші маніпулятори – трекбол, джойстик, графічний планшет.
Щоб мишка і клавіатура працювали, нам потрібно підключити їх до комп'ютера. Для цього нам потрібно системний блок, мишка та клавіатура. Розпочнемо підключення задньої панелі системного блоку.
Дістаємо нашу мишку і бачимо, що штекер має зелений колір. Для цього, відповідно, шукаємо роз'єм такого ж кольору і підключаємо. Дістаємо клавіатуру і бачимо, що штекер фіолетового кольору. Відповідно, шукаємо роз'єм такого ж кольору і підключаємо. Далі включаємо комп'ютер і вільно працюємо на наших пристроях.
Наступний пристрій введення інформації – це сканер. Сканер – це пристрій, який дає змогу вводити в комп'ютер чорно-біле або кольорове зображення, прочитувати графічну та текстову інформацію. Сканер використовують у випадку, коли виникає потреба ввести в комп'ютер із наявного оригіналу текст або графічне зображення для його подальшого оброблення. За способом організації переміщення зчитуючого вузла відносно оригіналу сканери поділяються на планшетні, барабанні та ручні. У планшетних сканерах оригінал кладуть на скло, під яким рухається оптико-електронний зчитуючий пристрій. У барабанних сканерах оригінал через вхідну щілину втягується барабаном у транспортний тракт і пропускається повз нерухомий зчитуючий пристрій. Барабанні сканери не дають змогу сканувати книги, переплетені брошури. Ручний сканер необхідно плавно переміщувати вручну по поверхні оригіналу, що не дуже зручно. При систематичному використанні краще мати хоча й дорожчий настільний планшетний сканер. Основні технічні характеристики сканерів. Роздільна здатність. Сканер розглядає будь-який об'єкт як набір окремих точок – пікселів. Щільність пікселів називається роздільною здатністю сканера. Пікселі розташовуються рядами, утворюючи зображення. Процес сканування відбувається по рядках. Весь рядок сканується одночасно. Глибина представлення кольорів. При перетворенні оригіналу у цифрову форму зберігаються дані про кожний піксель зображення. Для представлення пікселів достатньо одного розряду. Для передачі відтінків сірого між чорним та білим кольором необхідно як мінімум 4 розряди 16 відтінків і 8 розрядів 256 відтінків. Чим більше розрядів, тим якісніше передаються кольори. Область сканування. Максимальний розмір зображення, що сканується, наприклад, ручні сканери до 105 мм. Барабанні, планшетні сканери від формату А4 до Full Ledger.
До пристроїв виведення інформації належать монітори. З часу використання монітора для наочного виводу даних відбулося велике конструктивне удосконалення його функцій. Якщо спочатку в якості монітора використовувалася електронно-променева трубка звичайного телевізійного приймача, то зараз використовують дисплей на рідких кристалах. Основні характеристики монітора: розмір монітора, роздільна здатність, частота оновлення. Наступний пристрій – відеоадаптер. Відеоадаптер або відеокарта – це спеціальний пристрій, що дозволяє виводити зображення на екран монітора. Відеокарта складається з наступних частин: відеопам'ять, цифроаналоговий перетворювач і відеопроцесор. У відеопам'ять пишуть і зчитують дані центральний процесор комп'ютера і відеопроцесор. Цифроаналоговий перетворювач перетворює цифрову інформацію для виведення на аналоговий монітор, а відеопроцесор керує всіма пристроями відеокарти. Наступний пристрій виведення інформації – колонки. Колонка – це звуковий випромінювач, який складається з одного або декількох динаміків, поміщених в спеціальний корпус. Наступний пристрій – це принтери. Принтери призначені для виведення інформації на тверді носії, здебільшого на папір. За принципом дії розрізняють матричні, струменеві та лазерні принтери. Матричні принтери. Основною перевагою є низька ціна та універсальність, тобто спроможність друкувати на папері любої якості. Друкування відбувається за допомогою вбудованої у друкуючий вузол матриці, що складається з декількох голок. Папір втягується у принтер з допомогою валу. Між папером та друкуючим вузлом розташовується фарбуюча стрічка. При ударі голки по стрічці на папері з'являються точки. Голки, що розташовані у друкуючому вузлі, керуються електромагнітом. В пам'яті принтера містяться коди окремих літер, знаків. Ці коди визначають, які голки і в який момент слід активізувати для друкування певного символу. Матриця може мати 9, 18 або 24 голки. Струменеві принтери. Принцип дії подібний до принципу дії матричних принтерів, але замість голок у друкуючому вузлі розташовані капілярні розпилювачі та резервуар із чорнилом.
Вбудований у друкуючий вузол резервуар являє собою конструктивно окремий пристрій – картридж, який дуже легко замінити. Більшість сучасних струменевих принтерів дозволяють використовувати картриджі для чорно-білого та кольорового друку. Кольоровий друк виконується шляхом змішування різних кольорів у певних пропорціях. Лазерні принтери. Сучасні лазерні принтери дозволяють досягнути найбільш високої якості друку. Якість наближена до фотографічної. У більшості лазерних принтерів використовується механізм друкування, як у копіювальних апаратах. Основним вузлом є рухомий барабан, що наносить зображення на папір. Барабан являє собою металічний циліндр, що покритий шаром напівпровідника. Поверхня барабана статично заряджається розрядом. Промінь лазера, що скерований на барабан, змінює електростатичний заряд у точці попадання і створює на поверхні барабана електростатичну копію зображення. Після цього на барабан наноситься шар фарбуючого порошку – тонера. Частки тонера притягуються лише до електрично заряджених точок. І останній вид периферійних пристроїв – це пристрої обміну даними, до яких належить модем. Модем – це пристрій, призначений для під'єднання комп'ютера до звичайної телефонної лінії. Назва походить від скорочення двох слів МО – модуляція та ДЕМ – демодуляція. Модеми виконують цифрове, аналогове і обернене перетворення. При передачі даних модеми накладають цифрові сигнали комп'ютера на безперервну носійну частоту телефонної лінії, а при їх прийманні демодулюють інформацію і передають її в цифровій формі в комп'ютер. Сучасні модеми здійснюють стиснення даних перед відправленням і, відповідно, реальна швидкість може перевищувати максимальну швидкість модему. За конструктивним виконанням модеми бувають внутрішніми, які компонуються як звичайна картка розширення і вставляються в рознімання материнської плати, і зовнішніми, підключаються через один із комунікаційних портів, маючи окремий корпус і власний блок живлення. Сучасні модеми для широкого кола користувачів мають вбудовані можливості відправлення і отримання факсимільних повідомлень. Такі пристрої називаються факс-модемами. Також є голосові модеми, які дозволяють приймати або передавати голосові повідомлення, наприклад, виконуючи типові функції автовідповідача.
Багатофункціональні пристрої. В даний час з'явився цілий ряд комбінованих периферійних пристроїв, що сполучають кілька функцій: принтер і Xerox, принтер-сканер Xerox, фото- і відксокамера. Вибір конфігурації персонального комп'ютера залежить від задач, що передбачається вирішувати на комп'ютері. Найбільш вимогливі до потужностей комп'ютера – це графічні задачі, задачі з відеоматеріалами. Відповідно підбирається і перелік периферійних пристроїв.
Щоб багатофункціональний пристрій працював, нам необхідно підключити його до комп'ютера. Для цього нам потрібен сам пристрій, системний блок та два кабелі. Перший кабель з'єднує наш пристрій з системним блоком. Відповідно, шукаємо вихід на нашому пристрої і підключаємо. Інша частина кабеля підключається до системного блоку, до USB виходу, який може знаходитися як і на передній, так і на задній панелі. Для зручності підключаємо до задньої панелі. Інший кабель з'єднує наш принтер із мережею. Відповідно, шукаємо вихід, підключаємо, а іншу частину включаємо в мережу. Але наш функціональний пристрій не буде працювати без спеціальної програми. Ця програма називається драйвер. Драйвер – це програма, яка забезпечує взаємодію комп'ютера з нашим пристроєм.
Метою мого уроку було розказати про принципи роботи периферійних пристроїв та про те, як вони під'єднуються до комп'ютера. Тому що процедура встановлення нового пристрою не обійдеться простим підключенням до системного блоку за допомогою кабелів. Бо якщо до комп'ютера і під'єднаний якийсь пристрій, то без додаткових вказівок операційна система навіть не буде здогадуватися про його існування. Для того, щоб операційна система могла керувати новим пристроєм, забезпечувати його зв'язок з різноманітним програмним забезпеченням, користувачу потрібно встановити спеціальну програму – драйвер пристрою. Ці файли завантажуються кожен раз при запуску операційною системою і забезпечують її зв'язок з визначеним пристроєм.